Друзі, всім вам привітики! Свято Пасхи вже давно минуло, а точніше два тижні тому. Але я просто впевнена в тому, що у вас ще залишилися пасочки. Не скажу, що у всіх, дехто пече так трішки, але дехто пече по-багатому. А ще як гості поприходять, по пасочці одні понадають, точно лишається. Ось і в нас пасочка лишилася, тому сьогодні будемо щось з неї смачненьке готувати. До речі, крім солодкої картоплі, ми ще нічого з паски не готували. А сьогодні буде саме якась така типу сирна запіканка чи навіть шарлотка, але не з яблуками, а з чорницями.
Чесно, я навіть не очікував, що є така величезна кількість рецептів, що можна приготувати саме з черствої паски. Хоча, <laughs> як читав в коментарях під тими відео, каже, невже в когось паска залишилась? Ну невже хтось такий є, що не з'їв всю паску? Каже, я вже давно з'їв і мені ще хочеться. Ми зі всіх цих рецептів вибрали той, що нам сподобався найбільше. Будемо сьогодні пробувати. Не знаю, що з цього вийде. Готуємо вперше.
Так, нам потрібна миска і потрібна дошка. Давай миску, дошку. В нас тут всього на дві порції. Молоко, сир, яйця, чорниці, хоча можна яблука. Тут цукор, ванільний цукор і дрібка солі, і ось пасочка. Сама паска, вона, знаєте, така, така масляна, така яєчна, така жовтенька, смачненька. А ще, уявіть, сюди додамо ще яйця, ще трішки маслом змастимо форму, цукор, сир. Це все, я думаю, буде ще смачніше.
Тобі треба буде цю паску всю нарізати кубиками. Зараз тобі наріжу тако. От. Бач? І просто тако береш кубиками це все нарізаєш. На, тримай. А?
По, по одненькому шматочку.
Отако береш шматочок і отако нарізаєш. Раз, два, три. А потім розвертаєш і тако, бач. Поняв? Все. Отакі шматочки. Потім береш це все і в мисочку кидаєш. А ми займаємося трішки іншою роботою.
Так, ти ріж цю мисочку червоненьку, а я візьму, виб'ю яйця, і з цукром нам треба їх збити, а тобі буде важче завдання. Ти повинен будеш перетерти весь сир через сито. Ну, в принципі, до речі, можна блендером, але я не знаю, чи блендером вийде. Давай, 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 давай по чуть-чуть, акуратненько. По чуть-чуть, не... Так, далі цукор додаємо.
Каже Аня Толік, перетай, роби як на рецепті, перетирай через сито. Але я знаю, що Аня тобі скажу?
Mm.
<laughs> Давай, може, блендера візьмемо.
<laughs> Ти зрозумів, що це займе дуже довго.
Та це, це така фігня, що це я не знаю. Хто його так перетирає? Ти тут будеш терти до завтра його, диви, як погано. Ну, то потреться, да?
Я, до речі, терла так один раз.
Такий об'єм перетерти, то буде до завтра точно. До речі, чого ми так робимо з сиром? Тому що от сир треба їсти, да? А діти не сильно хочуть його їсти, тому треба хитрувати. Щось таке придумувати, щоб вони його їли і навіть <laughs> не знали, що вони його їдять.
Ну, знаєш, я скажу, напевно, більше хитрувати треба з тобою. Тому що діти ще сир більш-менш їдять, а Толік взагалі його не їсть.
Ага, то, то значить для мене це робиться, да?
Да? Це для тебе, любий.
Дай мені блендера, напевно. Бо то ти ж ти гониш.
Він біля тебе. Блендером таке, знаєш, якесь воно буде в'язке, а тут таке, бачиш, сипуче.
Да?
Да.
Ну, давай будемо гратись.
А може це просто ілюзія? І я, друзі, вже збила ось яйце з цукром, не дуже там воно і збилося. Додаю ще сюди молочко і знову це все збиваю.
То на блендері ти, напевно, зробиш цей крем-сир.
На блендері, напевно, що да. Хоча крем-сир робиться не так. Нам, до речі, писали про крем-сир, про те, щоб ми його зробили окремим відео в домашніх умовах. Я дуже багато продивилася рецептів крем-сиру. Він робиться з кефіру, там є різні рецепти, але чесно скажу вам, друзі, я боюся. Я боюся, що у нас не вийде. <laughs> Дуже сильно боюся.
І так, воно, в принципі, перетерлось. Дивіться, який сир вийшов. Він такий якийсь, якийсь такий ніжний, прикольний.
Пухнастий якийсь такий, да.
Да, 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 без грудочок. Ну, трошки часу пішло, але в блендері було б трошки не те. Тепер ми цей сир весь викидаємо в яйце. І треба все це гарно перемішати. Бачиш, як гарно воно все розтало?
Ну.
Таке однорідне якесь стало. Ой, це не та сирна запіканка, яку ми робили, пам'ятаєш?
Угу.
Ми ж так не перетирали, ми просто сир брали і все.
І я не пам'ятаю, яку ми робили, яку ми робили.
Ну, ну це шарлотка, це сирні такі пироги, там, що ми там робили.
А, ну так, ну ні, ні, ні.
Ніхто ж його так не перетирав. Перший раз ми так сир перетираємо через е, сито.
Ну, я кажу, декілька разів це робила, один-два рази, не пам'ятаю, але це дуже важко.
Далі.
Далі масло вершкове ми нашу форму змащуємо маслом вершковим. Хоча, чесно кажучи, я взяла би, напевно, пергаментний папір, але ну, нехай ж так буде, щоб ми відразу ложкою звідси їли. Далі я беру цю всю пасочку і засипаю в нашу форму. Слухай, мені здається, що в нас паски забагато. Ми дивилися в рецепті, просто, знаєте, дно покривалося паскою. Ну, в нас буде не дно. Дуже гарно, до речі, пахне все це.
Діло.
Не забагато, нормально буде.
Ну, це навіть, це навіть не дно, напевно, там було, тому що ж оця штучка має покрити паску. А якщо вона має покрити паску, то, я думаю, вона її покриє по-любому. Тому що її ми зробили на дві порції більше.
Головне, щоб паска за борти не виглядала.
Ну, це, я думаю, далі ми кладемо наверх чорниці.
Щоб її залити нормально.
В нас заморожені чорниці. Ми, до речі, морозимо багато що і вишні, чорниці, суниці, малину і полуницю. Ну, варення, напевно, набагато рідше, ніж ось саме морожене. Скажу чесно, мені дуже цікаво, що вийде, тому що <laughs> гадки немає. Ми так все експериментуємо, знаєте, чорниці додали. А далі цим всім перетертим сиром з молочком заливаємо нашу пасочку. Слухайте, я не знаю. Боюся, щоб не було забагато цієї всієї суміші. Я думаю, не буде. Воно має покрити добре нашу паску. Ух ти, дивися, класно вийшло.
Класно вийшло, будеш розказувати, коли воно з духовки вилізе.
Зараз воно все осяде гарно. Ну, до речі, ми, нам треба ще зачекати буквально трішки, ну, от хвилинок п'ять-десять, щоб воно все, знаєте, як то, да, увібрало в себе, да.
Увібрало в себе.
О, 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 просочилось, ти правильно кажеш, да.
Просочилася паска. Поки воно тут просочується, я вже увімкнув духовку, нам треба сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Так що духовка зараз розігріється і ми закидаємо його туди. До речі, друзі, також не забувайте про збір, який ми проводимо на основному каналі. Нам потрібно назбирати суму шістсот тисяч гривень на три безпілотника. Ми розбили її на три частини, тобто по двісті тисяч гривень. Це все йде для п'ятдесят сьомої бригади. Вони нас попросили, їм вони дуже необхідні. І, скажімо так, в сучасних умовах без безпілотників, без дронів, без цього всього фактично неможливо. Так що долучайтеся до збору, посилання на донат будуть в описі під цим відео, і посилання на банку, якщо вам цікаво, скільки ми вже назбирали, також буде в описі під цим відео. Воно вже просочилось, дивіться, яке воно. Бачите, саме головне оці верхні теж втоптувати їх трохи так, ні?
Ну, воно мокреньке, воно вже все мокреньке.
Ну, щоб воно цей, так само пробралося водою. Закидаємо його в духовку. Ай. Які там тридцять?
Угу. Рецепт цікавий, але який він на смак, ну, це ми побачимо. Зустрінемося з вами через тридцять хвилин і це все скуштуємо.
Пройшло півгодини, ну, запах на кухні, я навіть не знаю, який сказати, щось типу як сирний, таке як сирна запіканка, отакого плану щось.
А мені навпаки запах паскою.
Паскою мені не пахне. <laughs> Воно щось як сиром пахне, розумієш? Печеним сиром. От ти знаєш, як, як ідуть в церкву святити сир такий, от як воно називається?
Ну, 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 да-да-да-да.
Ну, ти поняла, да? Ото тим сиром пахне. А! Гаряче?
Ой, зараз згорить ще чуть-чуть і вже все б згоріло. Вже воно таке, знаєш, чорненьке, <laughs> якраз нормально.
Воно якраз нормальне. Воно якраз суперове. Так, дивіться, друзі, яка в нас штука вийшла. Бачите? Краса. Ну, на вигляд непогано, тільки чи на смак воно нормальне. І останній штрих такий фінальний нам ще потрібний.
Так, щоб воно у нас було гарніше і солодше, то ми ще зверху отак припудримо його через сито цукровою пудрою. Зачасту у нас там, в принципі, ніхто цим не заморочувався, що було якось красиво чи ще щось. Просто цукровою пудрою зверху посипали для смаку і все. А тут нам коментатори почали писати, що ж ви так негарно робите, через ситочку треба. Спеціально для вас робимо через ситочку.
Ну, чого ти так зразу категорично тільки для вас пудрочкою? І для нас дуже це гарно. Навіть приємніше дивитися. Ну, Толік тут, правда, накидав її <laughs> вже забагато. В мене тут є досочка вже, лопатка і мисочка, але ще поки що не хочеться цей весь гарний вид марнувати. Хоч я не дуже голодна, але е, обов'язково це ж діло скуштую. Скажу вам, чи взагалі...
Слухай, пів, пів шматка відрізала, я хоч не голодна.
Е, <laughs> слухай, на що ми таке з сиром робили? Щось ми робили з сиром, запіканку якусь. Згадай, дивися. Щось незрозуміле. Я, друзі, знаєте, люблю дуже паску. Просто ми, як з маличку нам готували бабусі, мами, обмакували паску в молоко з цукром, в яйце. І це все на маслі обжарювали. Тут подібний варіант, тому що пахне подібно, але тут ще є сир, дуже, до речі, це корисно, і тут ще є чорнички. Ну, щось цікаве, давайте будемо куштувати. І тут набагато швидше, не треба це все обжарювати по сто разів, знаєте, по, по шматочку. Ммм, слухай, це смачніше, ніж я думала. Цукру тут в міру. Ммм, це так смачно. Тут оцей сир, його не забагато, він, розумієте, не на першому плані, його ледь відчутно. Дуже сильно сюди йдуть чорнички. Ммм, яка смакота.
Аня помикала, помукала, значить смачно. <laughs> Бо вона, якщо можна по реакції зрозуміти, смачно чи ні, по цьому, як вона мукає.
<laughs> Ну, ти, я знаю, пасочки взагалі такої з молоком не дуже любиш, але як тобі цей варіант?
Ну, взагалі не зрозуміло, що.
<laughs> Скажи.
Воно все намішане.
Щось типу і не сир, і не чорниці, і не паска. Щось таке все воно, але дуже смачно.
Ну, побачимо, яке воно буде як холодне, да?
Угу.
Ну, я б таке не робив.
Чого?
Ну, ну може, і смачне, да? Але сам сири не люблю. Типу такий печений. То не моє.
Навіть тут тебе не заставила я з'їсти сир. Ну.
І плюс паска, вона така розм'якла, вона стала, хто любить отакі в тортах всякі креми, да, отакі.
Угу, угу, угу.
От тому зайде. Мені, я люблю пожувати, тут, чесно кажучи, все в роті розтає, тут нема що жувати.
Давай вже, знаєш, не...
Паска м'ягенька стала, такого, нажимаєш язиком, вона просто розпливається, як масло.
Ну, почекай.
Ну, це не моє.
Не твоє, але це смачно, Толік.
Ну,
Це дуже смачно. Те, що ти такого не любиш.
то я тобі скажу.
Кожному своє до смаку. Але я скажу ще одне, що дуже сильно зміниться цей смак, якщо не чорниці дати сюди, а, допустимо, чи яблука, або дати щось інше, зовсім інший пиріг буде.
Теж зміниться, да.
Так що, друзі, Ані дуже сподобалось. Мені тільки через мої вподобання таке.
Я думаю, до молока будеш їсти і не будеш там сильно носом крутити.
Горіхів. Завтра було дати горіхів.
Я тобі посиплю горіхів і будеш їсти з горіхами.
<laughs>
Пасочку ми одну, скажімо так, навіть не утилізували, а використали, використали вдало. Мені дуже смачно, думаю, що всім сподобається, ну, крім Толіка.
Кому, друзі, сподобалось відео, ставте вподобайку.
Дуже цікаво, що ви готуєте з пасочок ще.
Стареньких таких вже. Чер- чер- черствих, черственьких, да.
Трошки, які вже полежали. Пишіть нам це в коментарях. Дякуємо вам за перегляд і зустрінемося в наступному відео. Всім па-па вам, друзі.
Да.
Угу.
Дітей кликати?
Давай.
Хлопці, їсти!